Оперативники Чернівецького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у взаємодії із детективами обласного управління Бюро економічної безпеки заблокували діяльність підпільного цеху, ділки якого незаконно збували підроблені документи. Майстерня з виготовлення фальшивок функціонувала у Чернівцях. Там спільники штампували широкий спектр офіційних документів, зокрема й ті, що видаються структурними підрозділами МВС. Це водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, поліцейські посвідчення, довідки про судимість. Також підроблялися пенсійні посвідчення, паспорти, документи Мін'юсту та військових відомств. Зверталися до змовників і бажаючі уникнути мобілізації. Вони замовляли підроблені військово-облікові квитки, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних або документи про бронювання. За оперативною інформацією, лише за тиждень роботи спільники виготовляли від 50 до 100 замовлень. Правоохоронці провели у ділків серію санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше 300 печаток та штампів різних установ, голографічні елементи з ознаками підробки, обладнання для виготовлення фальшивок, незаповнені бланки, документи на інших осіб, які готувалися на відправку. Вилучене направили на експертизу. За процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури головним фігурантам оголосили про підозру за частиною 2 статті 199 та частини 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.